Так, шановні аграрії, друзі, колеги, вже восьма година вечора практично, вже осінь, вересень, тринадцяте вересня. Літом вже в цю пору ще сонце світило, а це, бачите. Проведена десикація також шостого числа на полі. Це соя сортова. Це соя Ватсон або Верба, хто як назве. п'ятнадцять тридцять. Ось, до речі, бачите, п'ятнадцять, далі нема. Далі знову п'ятнадцять. п'ятнадцять тридцять. Чуєте звук? Значить, соя вже дозріла. Просто що в нас трошки дощик намочив, ми б її вже змолотили, якби не дощ. Таке насіннячко. Ще відсотків п'ятнадцять-шістнадцять вологи. М'яке. Треба, щоб трошечки воно висушило. А що робили десикацію? Бачите, п'ятнадцять тридцять чисте, а там п'ятнадцять сорок п'ять, там бур'яни пішли. Пішли бур'яни. Ну вже по факту ж. Я вже покажу, що ми тут намолотимо. Ну, самі бачите, по стручках, по бобах, вірніше. Щоб вже сказати, що так вже дуже багато всіяна вона цими бобами, ні. Бокові гілячки де-не-де повідломувалися. І бачите, даний сорт сої, ну, практично що основні боби закладаються при стеблі. Тобто вона не гілкується так розлого, як Канзас. Її мона, я б хотів би, мабуть, на наступний рік так і зроблю, посію я її густіше. Десь по кілограмів сто вісімдесят хоча б попробую. Посію, як все буде добре, посію я її густіше. Побачимо, що воно. Якщо воно за рахунок цієї густоти, ще й буде така кількість бобів, це взагалі. Якщо я її посію е, мільйон чотириста густоти, то я ще, може, цілих е, чотири з половиною тонни її зберу. Якщо буде волога, якщо буде все. Ну, таке побачимо. Поки що ми почали з тридцять два тридцять три центнера. Там. А на полі ще доїдемо, покажу. Бачите, такі бураки в мене. У нас тут. І ось ця соя своя. двадцять дві штуки на метр. Півтора мільйона сіяли, десь мільйон триста, мільйон двісті зараз є рослин. Стебла тонкі, але гонкі, такі високі. І бобів також, не скажу, що дуже багато. Також ми її продесикували. Також я дивлюся, що потрібно її обов'язково десикувати, бо самі бачите, бур'яни. Бур'яни ростуть там, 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 там. Бур'яни. Лобода пішла, молочай, щось таке.
Ну, ця, я думаю, за рахунок не кількості бобів, а за рахунок цієї своєї густоти. Я думаю, вийдемо на гарний показник. Тому що я думав, що буде врожайність в цьому році гірша. Розраховував на двадцять центнерів, двадцять п'ять. Ну, як зайшли молотити. Ну, ще, ще ж ми що ми змолотили? Змолотили якусь мізерну частинку. Там два гектари, там сімдесят сотих. Ще ну, два гектари і на полі сімдесят сотих. Навіть гектара не змолотив. От на таку сою декват потрібно застосовувати. Бачите, листя там де-не-де є, а загалом, бачите, соя вся вже без листя. Але бачите, стебла ще такі, не сухі. Бачите, є на них боби вже сухі, а стебла ще сируваті. От саме для такого і потрібна десикація, щоб підсушити її. Тому так. Ось такий суботній вечір. У мене восьма година вечора, я ще, ще приїхав на сою подивитися. Так, шановні дорогі друзі, колеги, всім привіт. Значить, соя Канзас. Соя Канзас. Бачите, ще в неї листя не скидає, ще воно тільки зеленіє, то ще її десикувати сенсу немає. Але десикацію проводити будемо обов'язково. Тому що навіть при збиранні набагато краще воно збирати. Рівномірніше достигання. Ось дивіться, одна рослина. І на ній ось скільки гілок з бобами. Ну, я вам вже ж ходив, показував про, розказував про потенціал цієї сої. Бачите, ще боби зелені, ще її рано. Канзас, вона середньорання соя. Чи середньостила? Середньостила. Вона чотири місяці, це по-любому. Хоча сіяли ми її звідси починали двадцять шостого квітня. Тому, бачите, якось так. Вона ще, ще її потрібно тиждень мінімум чекати, поки вона скине листя трохи, а тоді аж е, кропити. Можливо, і більше треба чекати, можливо, і два тижні. Побачимо. Воно все покаже.
Тому так. Бачите, до речі, змінилося трішки у нас якість відео. Бачите, навіть таку темну пору, ось такий, отака яскрава, гарна картинка. Хоча вже навіть тако неозброєним оком, то вже темнувато, а на камері, бачите, ще гарно воно передає. Тому так. Так, бачите, ми вже тут молотили. Тут покинули оці, або тут вже тою своєю доцівали. Що це листочки звичайні такі. Це в нас тридцяте міжраддя, ми його залишили, але ми його все продесикували, всю вербу, всю цю частину поля, де крім Канзасу. А так ми все його продесикували шостого вересня. І одинадцятого вересня ми вже його змолотили. Бачите, почали два рази, ну, на дві жатки пройшли ми. Втрат сильних я не бачу. Волога є. Бачите, воно ці всі рештки скидає. Вологи в ґрунті взагалі дуже багато вистачає. Там. Це п'ятнадцяте ми міжраддя зайшли сою, вербу. І ми пройшли так два круги. Тут оцева чуть-чуть пройшли, прокосили. І з того боку теж там чуть-чуть пройшли, але не, не з самого краю, а там відступили. Не ту брали свою, а цю вербу, п'ятнадцяте міжраддя. Змолотили, я підрахував сімдесят сотих, і з сімдесяти сотих ми намолотили повний прицеп. три тони в прицепові. Навіть є такий, що добре повний прицеп, то десь три двісті, три триста. Ну, три тони в тому прицепі сімдесяти сотих. То це десь виходить, ну, центнерів тридцять сім, я так вважаю, хай навіть не сімдесят, хай вісімдесят сотих. То це вже виходить е, тридцять сім з половиною центнерів з гектара. Соя верба на п'ятнадцятому міжраді. Ну не тридцять п'ять, десь тридцять сім тридцять вісім центнерів. Хай вже не сімдесят сотих, хай вісімдесят сотих візьмемо то. Але все одно виходить тридцять сім тридцять вісім центнерів вона дає. Ну, а вже тридцяте побачимо, що вона дасть. Соя суха. Ось таке насіннячко в неї. Рубчик світлий. Світленький рубчик цієї сої. Ну, побачимо, що вже верби цієї тридцятого міжраддя рівно два гектари. сорок метрів ширини, з оцевами все. сорок на п'ятсот довжини. Це рівно два гектари виходить.
Ну і цієї тут ще кілька гектарів молотити. Я ж кажу, ми гектара не змолотили. Ми змолотили сімдесят, я рахував, ну хай вісімдесят сотих. Хай навіть вісімдесят сотих. Це вже виходить е, по тридцять вісім, тридцять сім з половиною, тридцять вісім центнерів. Що я вважаю, на цей рік дуже непоганий, дуже гарний результат по вербі. І тут ми варіатора на сорок п'ять, сіяли ми її чотирнадцять-п'ятнадцять штук. Можливо, десь шістнадцять штук. Але схожих було чотирнадцять в основному штук. Я ж вам показував в період вегетації, коли вона тільки посходила, то там все можна подивитися. Це не то, що я вам щось приховую, ще щось. Все показую так, як є. Тому такі справи. А якщо рахувати, що сімдесят сотих змолочено, то це виходить десь по сорок центнерів. Ну, хай буде не сорок, хай тридцять сім, тридцять вісім. Це також гарний результат. Так як для нас. Втрат небагато. Звісно, втрати якісь є, десь, можливо, облущилося насіння, десь після комбайна. Це ж не новий комбайн, і то на нових втрати допускаються. Так само і тут. Таке діло вже. Все, шановні аграрії, буду їхати додому. Завтра на Житомир, на навчання їхати. Тому так. Всім щиро дякую за увагу. Такий невеличкий об'їзд вийшов, але дуже продуктивний. Я для себе багато чого побачив. Зробив висновки щодо тієї самої десикації і вже трошки прикинув, які ділянки будемо в першу чергу десикувати і забирати. Тому так, Канзас ми чекаємо, а там ті всі решту, в принципі, можна робити десикацію. Тому так. Все, щастя, здоров'я, всього найкращого. Головне миру і здоров'я. Будуть ці важливі речі, то й тоді буде все в нас добре. Все. До нових зустрічей, до побачення. З вами був Андрій Чабанюк. Все. До нових зустрічей, до побачення. Так, ось бачите, вже погано видно. Ячмінь посходив той, що я лущив. Як ковйор. Все. Значить, ми ідеально. Ще якого сидерата треба. Тут або, можливо, ще одну дисковку і весною ще одну і сіяти. Або, або, можливо, проведемо оранку. Побачимо. Можливо, здискуємо, щоб ми вже ж так робили, щоб не орати. Тому що дискування воно набагато швидше проводиться.
І того року була оранка під ячмінь, то можливо, здискуємо, як буде соя тут плануватися. Тому з бур'янами в нас тут проблем, я думаю, не буде. Будемо два рази кропити, то воно, воно, я думаю, у нас все вийде. Тому так. Бачите, такі хмари, начебто як то на дощ. По прогнозу немає. Вчора був, але бачите, ґрунт ще вологий, тому що, тому що це не весна, тому що це осінь. Тому так, така красота в полі. Така ось красота в полі. Машинка блистить.